Так, всім добрий день. Як бачите, я вже на вулиці. Ходив. Зараз переключу камеру, покажу місцевість, яка вокруг мене, і розповім, де я і куди я ходив. І от бачите, таке. Ну, воно і, і не центр, і не окраїна, таке. Е, такий райончик міста. Парк тут такий красивий, тихенький. З цієї сторони нові дома відносно. А я ходив тут на авторозборку. Хотів подивитися цю запчастину, то, що мені потрібно. А в них не виявилося. Не е, з такої машини, як у мене, і з аналогів, де стоять такі самі запчастини, теж немає. Ну, що, придеться заказувати на сайті, на інтернеті, як то говорять. Добре, побіг, бо треба зараз зайти в магазинчик ще, да і до аптеки. Так, це, як бачите, вже нетто взяв ось такі е, тістечка до праці і такі от печеньки. І пішов шукати далі те, що нам треба. Так, це вже, як бачите, я вже вийшов з нет, скупився. Я купив такі тістечки, як я вам показував, там ще пару штук докупив таких. Е, печенька, то е, лікарства трошечки в нет купив такі общі. І хотів там трошки вам ще поснімати, але мені там позвонили, просили вийти трошки раніше на працю. Ну, я ж не можу, ви знаєте, машинка ще не працює. Та й вийти на дві години теж нема сенсу. Добре, я пішов, бо ще треба підійти і отримати посилку. Оце, бачите, йду мимо такої церкви. Тут е, це пам'ятник ЮНЕСКО. Е, церква миру так називається. Е, ми там були колись, відео є у нас на каналі. Ну, кому цікаво, подивіться. Зараз немає часу Іти туди прогулятися. Я не пам'ятаю їй років так, не знаю, мабуть, чотириста. Ну, точно не буду вам брехати. Ну, вона построєна без одного гвіздка, вся з дерева. Немає нічого металу, немає, ні бетону, нічого. А то колокольня то така у них там на території цього, цієї церкви. Добре, побіг я. А то, бачите, брусчатка, машини гудять, тарахтять. Двері такі класні парадні. Добре, побіг. Ну, бачите, отримав дві посилки. Хм? А я залишилось за пачкоматом, ну, скільки там, я доходив, метрів десять залишилось. Чую, е, аплікація InPost, так і ще раз пік. Відкриваю, дивлюся. Вже і друга відразу прийшла. Ну, то добре. Не бігати два рази. Так, зараз стану, положу посилки в рюкзак і буду вже йти додому, бо треба вже буде обідати, да? Да, собиратися до праці. Добре. Так, знову ми йдемо на автобус. В цьому парку. Там он фонтан. Дуже незручно на автобусі їздити. Ну, а що зробиш? Е, запчастину сьогодні заказав. Не знаю, мабуть, з понеділка має прийти. Ну, це я так думаю. Е, і будемо ставити. Маю надію, що поставимо, да будемо вже їздити. Добре. Е, чекаємо вас на нашому каналі. Е, ставте лайки. Е, миру і добра всім. До зустрічі!